В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії Інна Літовченко, вітаю вас. Сьогодні 12 грудня. Саме цього дня народилися такі відомі українці, як громадсько-політичний діяч Андрій Мельник, філософ і письменник Євген Сверстюк та актор Леонід Биков. Вшановується пам'ять поета Павла Грабовського, козацького ватажка Івана Сулими та знаменитого хірурга Миколи Амосова. Також цього дня вийшов перший історичний нарис з історії України «Синопсис». Імператриця Катерина II ліквідувала в Україні гетьманство та відзначається День сухопутних військ України. А до Нового року залишається 19 днів. І про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями стисло. За минулу добу російські найманці неодноразово порушували режим тиші і накривали вогнем українські позиції. На територію України з Росії в'їхали 40 камазів з боєприпасами і 2 з бойовиками. Генеральний штаб Збройних сил України заявляє, що більше 32 тисяч бойовиків воюють проти сил АТО на сході нашої держави. Поблизу Донецька виявлено діючий тренувальний табір чеченських спецназівців. З полону бойовиків визволено понад 1000 українців. За офіційною інформацією, в Україні зареєстровано вже понад 600 тисяч переселенців. За даними розвідки, Росія повністю вивела свої війська з території Херсонської області. Водночас її військові без розпізнавальних знаків виявлені в Білорусії. Австралія надасть українській армії допомогу на суму 2 мільйони доларів США. Триває благодійна допомога акція «Допоможи герою». Майору Олександру Петраківському із Житомира високе звання Герой України присвоєне кілька днів тому за виняткову мужність, героїзм і стійкість духу в зоні АТО. Попри важке поранення, Олександр не полишив поле бою і продовжував рятувати друзів, а затим мужньо переніс кілька складних операцій. Нині він потребує коштів на лікування за кордоном, отож просимо благодійників допомогти йому фінансово. Телефон його батька Петра Станіславовича 067 34 82 170.
Упродовж воєнної теми працівники нашої телерадіокомпанії та обласна організація Національної спілки художників пропонують встановити в Житомирі пам'ятну стелу на честь загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків, число яких уже сягає сотні. Сподіваємося, що цю пропозицію вшанувати Житомирську фронтову сотню підтримують не лише представники громадськості і місцева влада, а й благодійники, які допоможуть зібрати потрібні кошти.
Число загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків із Житомирщини вже перевищило сотню. Це ті, хто заради захисту України від окупантів не пошкодував нічого, навіть власного життя. Тут, на рідній поліській землі, у них залишилися скорботні родини, сім'ї, батьки і діти, кохані і друзі. А ще полум'яна жива пам'ять про кожного з вас, про ваш безсмертний подвиг, хлопці, про Житомирську фронтову небесну сотню героїв. Поіменно всіх пам'ятаємо. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Цього тижня світова спільнота відзначила Міжнародний день волонтерів. Завдяки їм Україна чимало робить для допомоги своєму війську і тимчасовим переселенцям. Саме про них, волонтерів-патріотів, наш наступний репортаж.
У кав'ярні «Друзі і кава» впродовж кількох днів були розміщені фотографії житомирян та сертифікати на фотозйомку, які будь-хто з гостей закладу міг купити. На цьому фотоярмарку зібрали 2811 гривень.
Тобто хтось продавав фотосесії. Здається, було продано 5 чи 6 фотосесій, вони продавалися трошки дешевше, ніж ціна стандартна. І було представлено десь приблизно, ну, напевно, фотографій 50-60, ну, можливо, 70.
Кошти від продажу фотокарток та фотосесій організатори акції передали житомирським волонтерам, які опікуються не тільки пораненими та військовими, а й дітьми, батько яких загинув на Сході. Зараз в області близько 60 дітей, які втратили батька на війні. Тому волонтери вирішили організувати для цих дітей подарунки до Нового року.
Цукерки у нас вже є, всі 60 діток забезпечені цукерками, будемо купувати подарунки. Ну, точно я ще не можу сказати, тому що зараз є люди, які просто відгукуються і приносять подарунки, вони їх купують. Ми почекаємо десь до чисел 20-х, і тоді вже буде видно, в кого з цих дітей немає подарунків, і відповідно тим ми й докупимо.
Олег Бойко – майор запасу. Майже з перших днів військового конфлікту він волонтерить. Чоловік опікується переселенцями, військовими, дітьми-сиротами та добровольцями. Олег Бойко впевнений, попри те, що вік дітей від кількох місяців до 18 років, усі вони будуть з подарунками.
Понятно, что сами справиться не можем, поэтому начали выискивать пути Вот, создавать всякие акции. Спасибо ребятам фотостудии, что очень сильно помогли. Вот. Хотелось бы, конечно, чтобы город очень как-то активнее работал, и это нетрудно, когда ты покупаешь своему ребенку игрушку, купить такую же игрушку, вот, ребенку, которому уже в принципе некому купить. Покупаешь мандаринку, купи и сюда мандаринку.
Сьогодні волонтери пишуть листи на ім'я власників магазинів дитячих іграшок, аби ті дозволили розмістити інформацію про акцію та скриньки для збору коштів. Але деякі відмовили у цьому, мотивуючи це тим, що скриньки псуватимуть їм інтер'єр. Тож сьогодні житомирські волонтери закликають небайдужих людей долучатись до акції. Вони кажуть, купуючи новорічний подарунок своїм дітям, подумайте про тих дітей, які лишились без батька через війну. Подарунки можна передати через волонтерів Марію Уланову, Олега Бойка, Тетяну Докіль або Аліну Дембіцьку. Детальні контакти та місця збору іграшок можна дізнатись із соцмереж або ж подзвонивши за телефонами Тетяна Докіль 096 696 74 16, Марія Уланова 097 996 43 46 та Олег Бойко 096 348 48 65.
Волонтери активно включилися і в оголошену Укрпоштою всеукраїнську акцію «Привітай солдата з Новим роком». Для участі в ній надішліть посилку зі своїм новорічно-різдвяним побажанням і подарунками для воїнів за адресою 01001, місто Київ, вулиця Хрещатик, 22, Укрпошта з позначкою «Привітання солдату». А в області волонтери продовжують благодійну акцію «Допоможи воїнам книгою» по громадському збору бібліотеки для однієї з військових частин у Житомирі. Нагадаю, що одна з точок цього збору – наш телецентр, отож чекаємо вас із книгами. А тим часом триває патріотичний проєкт обласного телебачення «Єдина країна». Тож пропонуємо вам черговий відгук.
Всі ми стаємо один до одного, ми як міцна стіна. Нас ніхто не може подолати. Якщо ми будемо вірити в те, що ми одне ціле, то те, що ми всі патріоти своєї держави, нас ніхто не зможе подолати, і в майбутньому все буде добре. Я від себе та від свого всього ліцею номер 25 бажаю учасникам АТО, бійцям 95-ї аеромобільної бригади здоров'я, витримки, щоб скоріше повертались живими з перемогою.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Президент України Петро Порошенко нагородив журналістку Мирославу Гонгадзе орденом княгині Ольги. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, презентуючи вчора в парламенті урядову програму дій, назвав три головні виклики для України – загроза її незалежності, військові втрати економіки та корупція. Кабмін хоче підвищити пенсійний вік для чоловіків і жінок до 65 років та скоротити навчання у школі до 9 років.
Міністр фінансів Наталія Яресько заявила, що попри складну фінансову ситуацію дефолт Україні не загрожує. Небесна сотня поповнилася ще одним героєм. Помер активіст Євромайдану, киянин Олександр Гриценко. На півночі України у диких кабанів виявлено вірус африканської чуми. Сьогодні в Житомирі вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Громадська організація «Марш патріотів» розпочала в Житомирі конкурс на кращий патріотичний малюнок. У Червоноармійському районі на трасі Київ-Чоп внаслідок ожеледиці сталося ДТП за участі 5 автомобілів, у тому числі фури з гуманітарним вантажем. І цитата минаючого тижня із В'ячеслава Чорновола. «Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, щоб не довелося гірко любити її, втративши». Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Вдалих усім вихідних днів. Бережіть себе. До зустрічі на наступному тижні.